Панове, привіт! Ну що, настав час здійснити декілька покупок, після яких можна буде вже назвати свій склад серйозним. Вперше в еф сі двадцять п'ять, тому що до цього на деяких позиціях були сумнівні карти. Як ви пам'ятаєте, два підсилення я нещодавно отримав антрейдом: Рюді Фьоллера за Вікенд Лігу і Родріго за е, смішне, здавалось би, ес бе че. Ну і думаючи, що можна собі зліпити і де шукати трансфери і підсилення, я вирішив, що треба докупити центральних захисників, і таким чином в мене вибудовується дуже гарна, на мою думку, команда, в якій, щоправда, одного пунктика не хватає по хімії Тюраму, але зараз до нього я повернуся. Взяв собі Араухо за сто десять тисяч, зараз він же взагалі сто двадцять п'ять, і Рюдігер за сто шістдесят чотири тисячі теж набрав зараз десятку. Чому не Кунде, можливо, хтось хоче запитати. Просто вибрав цих двох, саме обираючи між трьома, тому що підходили по лінках всі. Але вирішив трішечки кремезнішого Рюді, ніж Кунде, ну і Араухо так взагалі тут найпотужніший. Коротше, отак собі вирішив саме їх двох. І забігаючи наперед, скажу, що вони мене повністю задовільняють, хоча є ще далі ідеї. Ну і Тюрам. Тюрам, якого я дуже хвалив, як ви пам'ятаєте, за його роботу в опорній зоні, як він забирає м'ячі, як він допомагає захисникам, але при тому критикував за його важкість в атаці. Все це і залишилося, але я все-таки вирішив миритися з його невеличкими мінусами при великих плюсах. Його працьовитість на полі я помічаю і в складах суперників, наскільки він буває противним і дає багато перехоплень, дає відбори, дає боротьбу. Тому я вирішив, що все-таки хочу його загравати, тим паче, що має Гамшика, який в мене підштовхує до серії А. Ну і досі думаю про Варана. На майбутнє е, дуже ймовірно, що його таки зберу. Ну і пішли грати у плей-офф до Чемпіонс. О, вісімдесят плюс ікс десять і герой. А легенди нема. А я хотів саме легенду навіть найбільше, і вибивав і героя, і легенду. Ну от бачите, я з вами тут опинився. Ну, стосовно паків, мені здається, може навіть дали все. Бо я там дуже паки не вибивав. Я точно пам'ятаю, що я старався вибити героя і вибити легенду. Тільки героя бачу, його і відкриваю. Ну подивимось. Герой в оренду. Ну таке. Та я знаю, що п'ять фінти, він в мене був в драфті, але... Ну, він буде ні до чого. Паки. вісімдесят плюс десять штук. Вау, walkout! Ось вам мої старання! Тренд. Моє старання у двадцять четвертій. Ну, на Варана піде. Ну що, double walkout. Є! Ти дивися! І Карвахаль. Та ні, та так не часто, слухайте, мені таке не потрібно. Можна без волкаутів давати Менді, наприклад, і...
Угу. Так і граємо. Грізман, до речі, зліва, а Фьоллер справа. Не так вірю у finesse шоти, як вірю у трівелки. Трівели божевільні в цій грі. Вікаріо проти нас у ворота. Гарно. Перший мій матч на сьогодні, треба зібратися, тому що там треба виграти всі п'ять, щоб забрати класні нагороди. Може і на промо. І легонько. Дуже легонько і впевнено заходимо в ті ворота. один нуль. Чудовий початок, бадьорий початок. Руді! два нуль. Антуан Грізман. Тривела в цій грі якась broken тема? Та, на жаль, тому що я би їх не фіксив, я би просто суттєво додав в ефективності ударів finesse шотів. Тоді би били і такі, і такі. Бо я боюсь, щоб вони просто не взяли і не підрізали трівели, бо кінець грі взагалі настане. Тому що, коли граєш проти п'яти, треба мати можливість для лонгшотів, щоб він боявся, що ти візьмеш і таку влупиш і доб'єш. Здається, чи підрізали фінеси, складно сказати. Складно. Бо я тако природнім шляхом їх все менше і менше бив. Крім Грізмана, в мене, в принципі, фінес-шоти майже ніхто не бив. Бив ще Фьолер. Бив Фьолер і бив так паскудно, що я на нього харився. Гамшик проти гамшика. Ха-ха, хотів дати в дотик, а пач сказав no. Чудово, спіймали помилку, Антуан Грізман не пробачив. І Тюрам слабенький. Слабенький, здавалось, по силі удар, але долетів. Долетів. Онсайд. Чудово. Ми адаптуємося до еф сі двадцять п'ять. Тюрам чотири нуль. У нього немає взагалі трівел. Як і у Рафіньї, який вчора, хто був на стрімі, бачили, як пердолив, як навіжений ті трівели Раф-, Рафіньї. І після того я зрозумів, що треба всю команду поставити на трівели. В тому... А-а-а-а-а-а. Ошуала, Ажібаде, Родман, дивися, скільки дівчат. Ай. Читав. Дуже добре, Рюді Фьоллер на досвіді. На досвіді зіграла десь легенда німецького футболу, а десь герой еф сі двадцять п'ять. І Тюрам. Буде вже офсайд.
Кінець матчу? Чудово. Що це таке? Це збірна Румунії. Зараз вам буде за євро, хлопці. Ха-ха! Ви не туди попали. Ага, я ще форму би вдів українську, щоб вже так більш атмосферненько було. На! Бляха, Родріго, влучати треба. Через те, що слабка команда, треба поступово робити свою справу. один нуль. Тюрам. І Рафінья два нуль. Араухо. І Родріго. Ну що? три три Румунія. То сильний гол. Такою картою так завалити павершот. чотири. Ух. Класно навісна пішла. Ось такий у нас сьогодні п'ятий фінальний матч. Команда ніби говорить: візьми мене, нам треба п'ять нуль. Добре. І Фьолер. З одинадцяти метрів він не мав би пробачати, певна річ. Ай. Чудово спіймав відскок. два нуль, добре. Дуже добре, Араухо. Можна, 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 можна. Ні, Далот. Ту-ту-ту-ту. Ага. Тюрам. Уф. Та, ви бачили то один ар два? Ха-ха, співчуваю. А, як смішно. Боже, як смішно, коли вони роблять один ар два, я не можу. Добре. Я питаю за Вемблі, ніхто не напише. Я в шоці. Ой. Правий стік.
Лівий стік. І тепер треба подумати, притримати ці нагороди разом з нагородами за Rivals? Чи може хоча б ці відкрити вже? Ну давай, тоді тримаю вже разом все відкрию. Цього разу матчі кваліфікації видалися аж надто легкими. Нагороди я вирішив все-таки притримати разом із нагородами за дивізіони, тому що в п'ятницю традиційно о двадцятій нуль нуль виходить нове промо, багато нових класних карточок, а раптом пощастить. Ну і я зіграв ще пару матчів у Rivals для того, щоб підкріпити ваші враження від мого нового колективу. чотири п'ять один. Ох, Рюді. Ай-яй-яй. Ох ти, добре, що ел один трикутник тут не зареєструвалося. Рафінья, Рафінья, chip shot. Yes. Добре, що не повз ворота. Гарно, гарно по грі. Я відчуваю, що ми дуже навіть домінуємо в цьому матчі. Суперник весь час кіпера на трикутнику смикає. І можна. Nice. Ой, ну Руді, ну бляха. Man, man, man. Ай. Не треба трикутник тапати зайві рази, не треба.
Okay.
О, цей відбір, боже мій. Ой, nice, знову ел один трикутник не зареєструвало, але мені на користь. Є. Вау, курвуа. Ой. Гамшик, Тюрам і... Як його, Лофтус-Чік. Дуже цікаве тріо. О, то хто такий? Фоуден на ер один дриблінг, він золотий чи що? Дивись, як починає возити. Я навіть нічого не зміг зробити. Ні, ти дивись, відскок не мені, ну боже мій. Зелені в нього зазвичай мене летіло так само вчора, коли ловилися. Добре, Грізі, спіймав, покарав. Ну, до речі, на своїх помилках вчуся тут, бо я інколи так, я пам'ятаю, десь тиждень тому ще сам привозив, коли я розпасовку в центрі веду, десь неточний пас, і суперник одразу ріже в центр. Відповідно, я дзеркально даю те саме. Я собі сказав, ага, я, значить, так не обрізаюсь, а як обріжеться суперник, а! То ми готові.
О, це воно, це була техніка. Це була техніка. Це було ге- героїчно. Це був золотий, можливо, chip shot.
What?
Бля! Шею не звернув, ні? Ах, Пікфорд, я не знаю. Пікфорд в цьому матчі якийсь в моменті. Це він правим стіком зіграв. А тут же все-таки заходить. Затиснули, затиснули Руді Фьоллер. На. О, вау, як дістав Пікфорд, боже, що Пікфорд робить? Феноменально. Ні, ме феноменально. Атаку. Атаку. Оце футбол. Я отримую задоволення, крім того, що я ще й луплю голи. Це класно. Ми побудували ту команду. Вона готова до велки завтра. Я вважаю, що цей суперник жив на ел один ер два, тепер в нього забрали і він хоче вижити на ер один дриблінгу. Ну, з Фоуденом він таки пройшов, але далі нижче, ніж вісімдесят п'ятий. І наостанок трішечки статистики. Рюді Фьоллер тридцять шість матчів вже зіграв, сорок два голи і дев'ятнадцять асистів. Спочатку я дуже навіть харився на німця, він грав в мене лівим нападником, але тоді як у Грізмана хоча б ще золоті фінес-шоти влітали, то у Фьоллера базові фінес-шоти були якимось неакцентованими, м'якими. Він поров чимало моментів, насправді, хоча і трівелки інколи в нього теж могли піти повз стійку тоді, коли ти думав, що це сто відсотків гол. Так чи інакше, після того, як я поставив Грізмана лівим нападником і Фьоллера правим, в мене відсоток реалізації підвищився. Не видумуючи, шукаю трівелу в дальній кут або просто удар в дальній кут, а якщо бачу, що суперник починає смикатись туди, стріляю в ближній. Ну і задоволений. Родріго красунчик, шістнадцять голів і п'ятнадцять асистів, граючи на фланзі, це чудова статистика, класний, підривний, малий, технічний, все подобається. І загалом вся команда прикольна, але позиція лівого захисника так хотілося б Ді Марко. Але він коштує сто сімдесят — сто вісімдесят тисяч, це шалені е, кошти для мого клубу, і він би став найдорожчим гравцем. А брати найдорожчого на фланг захисту – така собі ідея. Тому крихітка Рольфо далі старається Не втрачати свої позиції і е, непогано грає. В принципі, я не нарікаю. У Тюрама поки що лише шість голів і п'ять асистів, але ви знаєте, останнім часом я почав відчувати, як непогано в нього летять трівелки, тож буду ще стріляти, можливо, ще зможе забити. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, розвиваємо команду далі. Ну і чекаю нагород. Саме вони мають бути у наступному відео. Почуємось, побачимось, бережіть себе.